Основна сесія національного мультипредметного тесту позаду. Випускники в очікуванні офіційних результатів та сертифікатів про проходження Ен Ем Те, а далі вступна кампанія. Про наступні кроки говорили з фахівцями управління освіти.
Потрібно перш зареєструватися і створити електронний кабінет учасника. Електронний кабінет надасть можливості внести необхідні дані для вступу у вищий навчальний заклад. Вот. І реєстрація особистих кабінетів почнеться першого липня. А прийом заяв розпочнеться до вищих навчальних закладів розпочнеться дев'ятнадцятого липня і буде продовжуватись до тридцять першого липня вісімнадцята нуль нуль.
Людмила Хейнолайнен перерахувала необхідні документи.
Під час реєстрації особистого кабінету подаються такі документи. Треба внести такі документи, як серія і номер документа про освіту, далі номер, пін-код та рік отримання сертифіката національного мультипредметного тесту і тип та номер документа, що посвідчує особу.
Поцікавилися, скільки заяв можна подати та коли стануть відомі результати.
Що діти мають право, абітурієнт має право у вступній кампанії двадцять третього року використати сертифікати З Н О двадцятого двадцять першого року і сертифікати Ен Ем Те двадцять другого двадцять третього року. Надалі вищі нав-, вищі навчальні заклади формують рейтингові списки, в яких вони оприлюднюють списки вступників на бюджет і зараховуються на пі-, на бюджет не пізніше, ніж десятого серпня, а зарахування на контракт тридцятого серпня. Що ще? Випускник має право, має право надати до двадцяти заяв на вступ до вищих навчальних закладів, а з них п'ять на бюджет. При цьому можна вибрати різні спеціальності в одному вищому навчальному закладі, а можна направити заяви до різних закладів вищої освіти.
В закладах вищої освіти будуть працювати консультативні центри, у спеціалістів яких можна отримати детальну інформацію про заклад та вступну кампанію.